Всім привіт, друзі! Покажу зараз горілку, її ще називають е, запальничка, зажигалка для кальянів. От, в основному її електрончики використовують. От, мені сподобалось, тому зараз вам покажу, якою користуюсь я. В такій коробці вона приходить, запакований целофан. Така фірмова, ну, подарункова коробка, я так розумію, що на подарунок їх виготовляють. От, Китай робить, але дуже якісний Китай. Якісніше я просто не знайшов. Якби знайшов, то з радістю придбав. Ця на ринку реально найякісніша. Ось така міцна коробка. Тут прозоре таке вікно з пластику, все якісно, фірмово. От якісь надписи є. Кому цікаво, дивіться. А от навіть показано. Так, регулюється щось дев'яносто градусів. Постійно горить або тільки коли ви натискаєте, і провертається ще на дев'яносто градусів там. Зараз все це протестуємо. Так. Я нею задоволений. Хто собі обирає, то раджу саме цю модель. Думаю, вона і продається в Китаї на AliExpress, але я не зустрічав. Я купував конкретно в Україні. Ну, ви шукайте, де знайдете, там і купуйте. Тут настільки подарункова упаковка, що навіть вони ось таким, як щось копія шовку, схоже на шовк, тканиною покрили. І всередині такий от синтепон, м'який, щось таке. О, дуже гарно, реально така подарункова упаковка. Ну, хоча мені це не потрібно, я її купував для роботи, щоб вона робила роботу. Так, є підставка. Ось так виглядає. З матового пластику, міцна, нормально, не гнеться. Давайте, як вона заложується туди. Ось так. Ну, в принципі, міцно тримається. От стоїть навіть на нерівній поверхні. Все чудово. От, в руку. Дуже зручна. Дуже раджу. Інші, коли ось так там натискається донизу, ці незручні. Оце саме зручний варіант. Бачите, як мій палець, він на руці по природі ось так, і кнопку під нього зробили, а не десь там давити, отуди. Це дуже незручно. Ще вона не одноразова, багаторазова. Ось тут можна заправляти її і можна регулювати Ось тут ще щось плюс-мінус, напевно, довжину вогню. Ну і розборна вона, от є гвинтик, можна відкрутити. Все таке хромоване якесь, як бачите, блискуче. Це матове, ребриста така поверхня з, не знаю, з резини, силікону чи пластику такого резинового. Дуже приємно тут, який не скользить. Ось тут так виглядає. Тут надпис є. Ось це якраз замикає полум'я. Або воно горить постійно, ви ставите, вона горить далі. Або вимикається. Так, ось тут ще є от регулятор. От пружинка. Ну, давайте покажу, як. От показав вам вже зі всіх сторін. І давайте до тестів перейдемо. Повністю це все металеве. Ось тут, щоб не обпекти пальці, пластикова така. Міцний, до речі, пластик, не якийсь дешевий там П В А. От це все метал. І ось тут провід від п'єзокераміки йде. Ну і давайте протестуємо. От. Так, вам щоб на чорному фоні було видно. От. Дуже потужно. Так. І регулюємо, давайте. Спробуємо. Трошки зменшимо. Так, дійсно зменшується. Знизу регулюється довжина полум'я. Ось таку навіть маленьку можна зробити. Це вже до... А, ні, це ще не максимум, можна навіть ще менше. Це вже взагалі перекрив. Ну от. Тут не опікся. Так. А ось це що робить? Якщо від... вправо його відігнемо, ось цей, то вона буде постійно горіти, навіть якщо ми поставимо її. От, забрав я руки, і вона горить, не вимикається. Взагалі. В цю сторону, якщо посунемо, то буде горіти тільки поки ми тримаємо палець. Відпущу палець, вона вимкнеться. Тобто цей регулятор фіксує полум'я, навіть коли ви залишите десь, і буде горіти вона безперервно. Це зменшує. І от ще регулятор. Давайте перевіримо, що він робить, бо я не знаю поки. Ага, він тут, напевно, повітря перекриває. От, дивіться, покажу.
Ось тут пружинка металева, скользить по металевому соплі цьому. І її можна прокрутити. Вона перекриває ці отвори або їх відкриває. Напевно, сюди захватується повітря і турбонадув іде. Тобто з турбонадуву вона стає звичайною запальничкою. Зараз перевіримо це. От турбо. Так, от я перекрив повітря, і вона звичайна запальничка, як бачите. Без турбо. Відкриваю потік повітря, стає турбо. От. Відкрив. Перекриваю менше, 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 можна плавно навіть. Повністю перекрив. От. І звичайна запальничка без турбо. Ось таке полум'я, як в свічки. Його можна зменшити. Ось тут знизу регулятор, от я зменшую, дивіться. От, до такого маленького. І прям тепер як справжня свічка горить. От, вже таким жовтеньким на кінчику навіть, як справжня свічка. От, бачите. А якщо відкрию доступ повітря, ось так регулятором, зразу стає. Ну от. Все ви бачили. Зараз ще поближче вам покажу. От вам турбонадув. Пускаю ось так, можна плавно. Відкриваю знов. От турбонадув. Його сильніше і слабше можна робити. Ось так слабше, ось так сильніше. А регулюєте довжину силу пламені ось цим регулятором знизу, ось плюс-мінус написано. І ось цей, не забувайте, є регулятор. От якщо ось так зробите, то буде постійно горіти, не постійно натискати кнопку тримати. Чудово. Запальничка, просто бомба. Що собі вибираєте, не пожалійте гроші, краще дорожче купіть саме цю модель. Я вам показав, як працює. Так. На рахунок нижньої цієї підставки, її, напевно, краще заклеїти, бо вона тримається, не дуже добре тримається. Так, і якраз краще капнути клеєм, заклеїти, щоб вона там постійно була. Воно то, ну, стоїть все, але буде спадати. Не дуже міцно тримається і нічим не фіксується.
Тому якщо вам важливо, щоб вона ось так стояла на столі, туди або клею, або можна потовщувач якийсь. Ну все. От, і вона маленька, реально невелика, розміри я покажу, щоб ви не думали, що вона величезна. Вона реально в кишеню поміщається. От, дивіться розміри для вас. двадцять п'ять міліметрів на тридцять п'ять дно. Повна висота, саму високу точку одинадцять, навіть немає, десять і вісім міліметрів. А ось тут довжина з відпущеною кнопкою рівно десять. От. Товщина цього я вже показував. два з половиною. Ось так три з половиною. От. Тут десять. От вам тут два. І випираю в сторону на п'ять. Все, всім до нових зустрічей.